Чарльз Понці, один із видатних аферистів 20-х років минулого століття, нібито одного разу сказав: "Я шукав неприємності і знайшов їх". З ранніх років Понці зрозумів, що наполеглива праця та навчання не для нього. Він постійно брав участь в одній схемі за іншою, сподіваючись, що колись він знайде ту саму, яка зробить його багатшим за всі його найсміливіші мрії. Як виявилося, він мав рацію. Одного разу Чарльза Понці осяяло блискавкою підступного натхнення, і він привів у дію одну з найзухваліших і найамбіційніших афер в історії. Основна концепція цієї афери навіть отримала його ім'я. Звичайно, такі люди, як Сергій Мавроді і Берні Мейдофф, використовували шахрайство з набагато більшим успіхом. І, як ми дізнаємося, він був навіть не першим, хто це зробив, але навіть сьогодні ця афера запам'яталася як схема Понці. Вітаю на каналі "Насправді". Містичні історії, неймовірні афери та незвичайні випадки. Про все це я розповідаю у моїх відео. Підтримуйте мої починання простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. А тепер дізнаємося, що було насправді. Карло П'єтро Джованні Гільєрмо Тебальто Понці народився у 1882 році в сім'ї дрібного комерсанта у місті Луго, що в Італії. Більшість інформації про ранні роки життя Понці отримана від самого Понці з інтерв'ю, які він давав після того, як став національною знаменитістю, а також з його хвалькової автобіографії. Як ви можете уявити, коли ви вірите шахраю на слово, це пов'язано з певним ризиком, але в даному випадку у нас немає вибору. За словами Понці, його родина колись була заможною і жила у Пармі, але ще до його народження пережила лихоліття. Якогось моменту він переїхав до Риму і став підробляти, після чого був прийнятий до Римського університету Сапіенца. За його власним зізнанням, Понці не був сумлінним студентом. Натомість він вважав за краще проводити час у барах та кафе зі своїми багатими друзями. За його словами, витрата грошей здавалася йому найпривабливішою річчю на землі. Не дивно, що добрі часи тривали недовго, і за кілька років Понці був змушений покинути університет без грошей та диплома. Він чув історії про інших італійців, які поїхали до Америки і досягли там успіху, і вирішив, що це єдиний шлях, який йому залишається. 15 листопада 1903 року Понці прибув у Бостонську гавань. Знову ж таки, за його розповіддю, у нього в кишенях було всього 2,5 доларів, тому що решту грошей він програв у карти під час трансатлантичного переїзду. Однак він мав мільйон доларів у надії. Але, незважаючи на це, його сходження до вершини було довгим і повільним. І почалося воно з купи випадкових підробітків.
Він працював офіціантом, маляром, але ніколи не затримувався на одній посаді, тому що постійно потрапляв у неприємності за крадіжку чи спроби обдурити клієнтів. Після кількох років такого життя Понці переїхав до Канади, де оселився в Монреалі. У 1907 році він знайшов роботу помічника касира в банку Зароссі, новому підприємстві, відкритому для обслуговування італійських іммігрантів. Тут Понці вдалося швидко піднятися кар'єрними сходами, оскільки він був привабливим і товариським та міг говорити кількома мовами. Можливо, він зміг би розпочати успішну кар'єру банкіра, якби не той факт, що власник банку Луїджі Зароссі провертав свої власні афери. Він приваблював нових клієнтів щедрими відсотковими ставками за банківськими вкладами, але при цьому він платив за цими відсотками за рахунок грошей, внесених на нові рахунки. У той же час він використав прибуток для отримання кредитів на нерухомість. Зрештою, схема провалилася, і Зароссі втік до Мексики з грошима своїх вкладників. Понці знов залишився без гроша в кишені. Він підробив чек на 423 долара 58 центів, і його спіймали. У результаті він відбув 3 роки у федеральній в'язниці в Монреалі, після чого повернувся до Сполучених Штатів. У Бостоні Понці відразу вдалося втягнутися в чергову кримінальну авантюру. На цей раз це була контрабанда італійських іммігрантів через кордон. Його знову впіймали, і він провів ще 2 роки у в'язниці. Після того, як Понці знов став вільною людиною, він, схоже, спробував жити чесно, принаймні деякий час. Можливо, частково причиною тому була Роза Гнекка, молода жінка, яку він одного разу зустрів у трамваї та полюбив. Понці залицявся до неї, і незабаром безневинна дівчина була зачарована його шармом і очевидною витонченістю. Вони одружилися 1918 року. Протягом цього часу Понці спочатку працював касиром у брокера, а потім взяв на себе керування бакалійною лавкою свого тестя. Жодна з цих починань не виявилася успішним, і незабаром Чарльз Понці почав шукати нову схему швидкого збагачення. Навіть якщо ви ніколи не чули про Чарльза Понці до цього відео, є ймовірність, що ви знайомі з шахрайством, яке носить його ім'я, схемою Понці. Але що саме вона включає? Схема Понці – це інвестиційне шахрайство, засноване на старій приказці «Грабуй Петра, щоб заплатити Павлу». Основа афери полягає у виплаті дивідендів старим інвесторам за рахунок грошей нових інвесторів. Люди думають, що їхні гроші розумно вкладаються у прибуткові бізнеси, підприємства і що людина просто добре виконує свою роботу. Однак більшість коштів йде прямо в кишеню інтригану. В обмін на це жертви отримують назад деяку суму грошей, яка, на їхню думку, є прибутком, який вони отримали в результаті законних угод. Вони вважають, що більшість їхніх інвестицій все ще в цілості та безпеці, не розуміючи, що вони вже зникли.
використані для виплати іншим інвесторам та фінансування розкішного способу життя шахрая. Найбільший недолік схеми Понці в тому, що вона вимагає постійного припливу нових інвесторів, щоб розплатитися з колишніми. Якщо колодязь вичерпується, схема розвалюється. Тому шахраї роблять все можливе, щоб забезпечити постійний приплив нових коштів, обіцяючи величезний прибуток без будь-яких ризиків. Це перетворює аферу на якесь порочне коло. Чим більше прибутку виплачують аферисти, тим більше нових інвесторів, які у свою чергу збільшують суму прибутків, що виплачується, що призводить до потреби в нових інвесторах і так далі. Як тільки схема Понці запущена, вона не зупиниться, доки не розвалиться і не згорить, а шахрайство не буде викрите. Умілий шахрай може продовжувати діяти протягом багатьох років і навіть десятиліть. Зазвичай не бракує людей, здатних встояти перед спокусою швидких і легких грошей. Хоча ім'я Чарльза Понці невблаганно пов'язане з цим видом шахрайства, він не був першим, хто застосував його. На це звання можна претендувати колишня німецька актриса на ім'я Адель Шпіцедер після відкриття банку у 1871 році. Вона використала цей метод, щоб розплатитися зі своїми вкладниками. Її афера тривала всього трохи більше року, але незабаром за нею пішов австрієць Йоган Баптист Плахт, чиє шахрайство було розкрите у 1874 році. Сара Хау, можливо, була першою, хто застосував цей метод в Америці. В 1879 році вона відкрила в Бостоні банк під назвою Ladies Deposit Company, який пропонував великі відсотки за вкладами. Вона стверджувала, що її підтримував благодійний фонд, але вона просто використовувала гроші в нових вкладників для погашення процентних ставок. Іншим відомим шахраєм був Вільям 520% Міллер, який керував синдикатом Франкліна. Він обдурив своїх інвесторів на 1 мільйон доларів у грошах 1890-х років, перш ніж був спійманий. Існують деякі маркери, які, на думку комісії з цінних паперів та бірж США, можуть допомогти інвесторам розпізнати схему Понці. До них відносяться обіцянка необґрунтовано високих доходів без ризику, постійний дохід незалежно від стану ринку, сумнівна паперова робота, неліцензовані продавці, секретні чи складні інвестиційні стратегії. Тепер, коли ми маємо загальне уявлення про те, що таке схема Понці, перейдемо до опису того, як саме працювала конкретна афера Чарльза Понці. Вона була заснована на використанні спеціального поштового купону, відомого як міжнародний купон у відповідь або IRC. Введений в обіг у 1906 році, він Призначався для обміну на поштові марки, необхідні для відправки одноразово звичайного відправлення між двома країнами, які були членами Всесвітньої поштової спілки. Іншими словами, людина зі США, назвемо його Джек, насилає листа Марії до Франції. Якщо Джек хоче отримати відповідь, і щоб Марі не витрачала свої власні гроші на поштові марки, Джек докладає до листа купон IRC, куплений ним у США. Цей купон Марі може обміняти у своїй країні на поштові марки, необхідні для надсилання листа у відповідь. Понці ніколи не чув про ці купони, поки не отримав одного з них від компанії з Іспанії. До цього він написав безліч листів підприємствам у Європі з викладом різних своїх ідей, і ця компанія написала йому відповідь та доклала купона IRC для обратної відповіді. І тут Понці відвідала блискуча ідея. Він зрозумів, що інфляція, спричинена в основному Першою світовою війною, означала невелику, але помітну різницю вартості марок, які обмінювалися за допомогою IRC. Курс погашення цих купонів був встановлений міжнародним договором, але теоретично можна було отримати прибуток, якщо купити IRC в іншій країні, використовуючи валюту, курс якої впав до долара, потім обміняти їх на марки в США, а потім продати ці марки в американській валюті. Понці міг, наприклад, купити IRC в іспанському поштовому відділенні вартістю 30 центаво. Потім він міг обміняти це в США на марку вартістю 5 центів та отримати 10% прибуток. Якби він розширив масштаби цієї операції, то міг би набувати значних дивідендів. Прибуток був би ще більшим, якби він купував IRC у країнах з найвищою інфляцією. По суті, те, чого хотів Понці, було різновидом арбітражу, що означало купівлю чогось на одному ринку та подальший продаж на іншому, де ціна вища. Це було не лише звичайною прибутковою справою, а й цілком законною. Понці мав свою торгову пропозицію, і тепер йому потрібні були люди, готові вкласти гроші. Він робив сміливі заяви про те, що він має агентів по всій Європі, які скуповують IRC оптом і відправляють їх назад йому, щоб він міг обміняти і продати їх з прибутком. Він вихвалявся, що може забезпечити поповнення інвестицій у розмірі 50% за 45 днів або 100% за 90 днів. Будь-який запит на додаткові подробиці було відхилено на тій підставі, що це може допомогти конкурентам. Але насправді організація операцій такого масштабу була б настільки дорогою, що вона повністю звела на нівець будь-який прибуток, отриманий від продажу IRC. Не кажучи вже про те, що у світі майже не було достатньої кількості поштових купонів для підтримки бізнесу такого розміру, якого досяг бізнес Понці. Але ці деталі не хвилювали його клієнтів.
Спочатку Понці спробував звернутися до банків, але вони не клюнули та відмовилися надавати йому кредит на цей новий бізнес. Однак він знайшов набагато більший успіх, просто звернувшись до широких верств населення, які виявилися схильні вірити його казкам про легке багатство. Спочатку він звертався переважно до друзів та знайомих. Як стверджував його біограф Дональд Дан, головний талант Понці був пов'язаний не з фінансами, а у спілкуванні з людьми. Він стежив за тим, щоб не бути надто агресивним у своїх пропозиціях. Він невимушено виставляв на показ свій успіх і вдавався у подробиці лише тоді, коли люди цікавились. Потім, якщо вони наполягали, він брав їхні гроші. У січні 1920 року Понці заснував компанію Securities Exchange Company. На той час гроші вже почали надходити, і шахрай мав запас інвесторів. Відкриття власного бізнесу було природним наступним кроком, а також необхідним кроком, щоб залучити нових клієнтів та продовжувати забезпечувати обіцяні доходи. Незабаром він переїхав до просторішого офісу на шкільній вулиці Бостона. Пройшло зовсім небагато часу, перш ніж Понці отримав мільйони доларів від десятків тисяч інвесторів. Люди вишикувалися в чергу, щоб віддати свої гроші цьому фінансовому генію, який з'явився з нізвідки і володів секретом отримання незліченних багатств. На піку свого успіху Понці заробляв близько 250 тисяч доларів на день. Очевидно, що новонабутий успіх дозволив йому вести розкішний спосіб життя. Він купив просторий особняк із 12 кімнат у Лексінгтоні, штат Массачусетс. Він роз'їжджав містом у побудованому на замовлення лімузині з шофером, носив дорогі костюми з діамантовими шпильками для кроваток і мав тростину із золотою ручкою. Деякі з найбільш незвичайних його витрат включали купівлю банку, який раніше відхилив його заявку на кредит, а також брокерську фірму, де він раніше працював, лише для того, щоб звільнити свого колишнього боса. Гарні часи тривали для Понці менше року, перш ніж його спіймали, і, дивлячись назад, дивно, що це зайняло стільки часу. Можливо, він був неймовірним продавцем, але Понці не був майстром-фінансистом, як, наприклад, Берні Медофф, який міг би продовжити свою аферу десятиліттями. Його схема не витримала перевірки з боку людини, яка знала, про що говорить. Однак Понці вдалося затримати розслідування, спочатку успішно подавши до суду на фінансового письменника за наклеп, що послужило стримуючим фактором для інших журналістів, а потім задобривши державних чиновників і послабивши їхні підозри. Світ Понці розвалився влітку 1920 року, в основному завдяки газеті «Бостон Пост», яка навіть здобула Пуліцерівську премію за громадську роботу за викриття операції Понці. Однак в цьому також є заслуга Вільяма Максмастерса, людини, яку Понці найняв як публіциста незадовго до свого краху.
Однією з перших дій Макмастерса як публіциста Понці було його інтерв'ю для газети «Бостон Пост», яка на той час мала найбільший тираж у Новій Англії. 24 липня стаття про Понці з'явилася на першій шпальті газети. У ній докладно описувалася його історія перетворення з грязі у князі і те, як він зміг забезпечити всім своїм інвесторам дивовижну прибутковість, до якої не зміг наблизитися жоден інший фінансист. 26 липня у понеділок Понці прийшов до свого офісу та виявив величезну чергу людей, які чекали на нього, щоб віддати йому свої гроші. Усього за один день Понці зібрав понад 3 мільйони доларів, що у сучасному еквіваленті становить понад 34 мільйони доларів. Цей величезний успіх супроводжувався також і недоліками, оскільки він зробив Понці новиною на перших шпальтах газет по всій країні. Газета «Бостон Пост», зокрема, тепер виявляла до нього велику цікавість. Одночасно з цим Макмастерс почав сумніватися у твердженнях свого клієнта, розуміючи, що ніхто не зміг би забезпечити такі доходи, які обіцяв Понці. Зрештою, Макмастерс переконався, що його клієнт був шахраєм, і почав співпрацювати з Пост, щоб викрити його. Діючий видавець газети Річард Гроз'єр спочатку поставився до цієї ідеї насторожено, бо боявся позовів. Але Макмастерс умовив його за допомогою окружного прокурора Натана Тафтса, який пообіцяв йому імунітет від судових позовів, якщо викриття виявиться хибним. 2 серпня газета «Бостон Пост» опублікувала статтю, написану Макмастерсом під заголовком «Стверджується, що Понці тепер безнадійно неплатоспроможний». Публіцист стверджував, що Понці мав щонайменше від 2 до 4,5 мільйонів доларів боргів, якщо взяти до уваги відсотки за погашеними векселями. Падіння Понці настало швидко. Він намагався заспокоїти своїх інвесторів і накинувся на своїх обвинувачів, але ніяк не міг зупинити державних аудиторів від вивчення його бухгалтерських книг. 11 серпня газета «Пост» ще більше прискорила його падіння, повідомивши, що Понці провів час у в'язниці в Канаді за підробку чеків. Офіційний звіт поштового відомства США показав, що Понці ніколи не переводив у готівку ніяких IRC в США. Аудиторська перевірка показала, що він заборгував 3 мільйони доларів. Пізніше суму було переглянуто до 7 мільйонів доларів.
Чарльза Понці заарештували за федеральним обвинуваченням у поштовому шахрайстві. Його крах призвів до краху 6 банків та призвело до фінансового краху десятків тисяч людей. Спочатку Понці відсидів у в'язниці лише 3,5 роки, після чого був звільнений умовно достроково. Однак він був негайно заарештований знову за звинуваченням у розкраданні та засуджений ще до 7-9 років позбавлення волі. Понці подав апеляцію на вирок штату та був випущений під заставу до вирішення питання. Після цього він негайно втік із Массачусетса і опинився в Джексонвіллі, штат Флорида. Незважаючи на повний крах його карткового будиночка, Понці не збирався згортатися з свого шляху. Він негайно приступив до іншої афери, яка мала скористатися бумом на ринку нерухомості у Флориді. Понці заснував земельний синдикат і продав нерухомість інвесторам, які заманювалися чарівністю Понці та його обіцянками величезних доходів від цінних ділянок землі лише за кілька місяців. Невдовзі вони виявили, що насправді придбали марну болотисту землю та нерухомість, що знаходилася під водою. Понці знов заарештували, однак перш ніж влада повністю усвідомила, з ким має справу, він вийшов під заставу і знову втік. Для шахрая це була опасна ситуація, і він вирішив бігти до Італії. Він поголив голову та вуса і влаштувався членом екіпажу на борту торгівельного судна, що прямувало до Європи. Однак його особу було розкрито, і Понці був заарештований у порту Нового Орлеана. На цей раз великому шахраю вже не вдалося уникнути покарання. Він відсидів 7 років у в'язниці, був звільнений у 1934 році, а потім депортований до Італії, оскільки Понці так і не отримав американського громадянства. Останні роки його життя не дуже добре задокументовані, тому що вони не були висвітлені в його автобіографії, а також тому, що на той час світ втратив інтерес до Чарльза Понці. Людина, яка вийшла з в'язниці, була не тією самою, котра увійшла до неї. Понці втратив свою молодість, впевненість та хитрість. Його дружина не пішла за ним до Італії і розлучилася з ним за кілька років. На батьківщині Понці пробув недовго і опинився у Бразилії. Згідно з однією з версій подій, це сталося тому, що його знову спіймали на обмані людей, і йому довелося втікати. Інша версія свідчила, що двоюрідний брат, який служив у військово-повітряних силах, влаштував його на роботу в авіакомпанію, яка виконувала рейси між Італією та Бразилією. Однак ця робота тривала всього кілька років, оскільки авіакомпанія «Початківець» була закрита, коли Бразилія перейшла на бік союзників під час Другої світової війни.
Останні роки свого життя Чарльз Понці провів у злиднях, працюючи вчителем і перекладачем, щоб якось звести кінці з кінцями. Після інсульту він частково осліп і був паралізований. Він помер 18 січня 1949 року у благодійній лікарні у Ріо-де-Жанейро, ледве залишивши по собі гроші, необхідні для поховання. На цьому я завершую свою розповідь. Дякую, що додивилися випуск до кінця, і побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове.